Як ви взагалі бачите кінець е, цієї війни?
Це абсурдна думка, але вона дійсна. Щоб закінчити війну, її потрібно продовжувати. Тому що якщо ми зараз е, закінчимо війну, вона превратиться в той самий е, заморожений конфлікт, який був на е, часів АТО. У нас буде деяка захоплена територія, і в нас знову будуть толком не працюючі кордони. Тому що по сей день все це відбувається в рамках вже повномасштабної війни, але повертатися за часів АТО ніхто не бажає. У нас не буде часу оговтатись, у нас не буде часу відстроїти щось нове, а в Росії достатньо часу, щоб заново підготуватися і вже більш масивним напливом піти до дальніших своїх цілей. Якщо буде зараз заморозка конфлікту, то це означає перемогу Росії.